Під Ковалівкою в лісі було, скажімо, помічено три дорослі собачки, три цуценяти, ну, такі підлітки, і вагітну дуже собачку. Вагітною собачкою це була тепер наша собачка Люся. І коли ми вже до неї приїхали, вона народила 9 маленьких цуценяток. І за один день плюс 15 собак. Люся, йди сюди. Люся, давай. О. Взагалі у мене більше 160 собак і близько 60 котів. Половина з яких знаходиться на притулку. Це 81 собачка, і коти всі тут знаходяться. Я опікуюся в промзоні Супрунівка, тут неподалік за посадкою. Це траса Київ-Харків, депо Полтавське. Там, де, ну, якби тварини, вони вже, ну, звикли жити без господаря, і притулок, вольєр, для них це буде, ну, дуже стресова ситуація, та і немає їх куди дуже забирати. Всіх є будочки, вони всі стерилізовані, вони прививаються. Звідки з'являються, ситуації бувають різні. По-перше, дуже багато тварин евакуйованих з зони бойових дій. Деякі евакуації ми проводимо самі, деяких тварин привозять наші хлопці ЗСУ. Також у нас є свої, скажімо, неблагополучні люди, чи як їх назвати, да, які викидають тварин в ліс, посадки. Домівку знаходять приблизно десь від 3 до 6 тваринок в місяць, а прибуває вдвічі більше. Ця дівчинка з останньої евакуації з Сумщини. Її, як і багато інших тварин, покинули господарі. Наші хлопці були на ротації і привезли її і братика. Кішечка абсолютно соціалізована, вона дуже добре ладить з іншими котами, дуже добре ладить з дітьми, з людьми. Звичайно, хотілося б знайти її родину.
Зараз ви перебуваєте на території приватного притулку. Це була моя колись база. Значить, тут було производство, люди працювали, потім війна, все позакривалося. І як воно сталося? Олена Мирополіц, в неї фонд благодійний, і вона запропонувала відкрити притулок для безхатніх тварин. Зробили притулок.
Починали притулок з одної будки, можна виражатися так. Зробили маленький загончик, були маленькі цуценятки, потім ще собачок привезли, ще, і ми зрозуміли, що треба щось робити, бо собаки прибували, а десь треба було утримувати, треба їх годувати. І ми стали будувати, побудували забор, зробили площадку, зробили вольєри.
В минулому році ми зробили додаткову огорожу бетонним забором, мали наміри розширити притулок, побудувати нові вольєри, але це дуже, скажімо, дороге задоволення. Нам потрібно цемент, бетон, пісок, нам потрібно залізо, це і профнастил, уголки, металева сітка, також потрібні доски, також потрібні будки нові. Будки – це, як скажімо, матеріал такий, що він приходить в негодність і його потрібно постійно замінювати.
Всіх тварин не приймеш в Полтаві. Я так зрозумів, що дуже, ну, погані діла обстоять в Полтаві по поводу безхатніх тварин. Я так зрозумів, що городська програма з цим не справляється зовсім, не впоралась вона. От, тому працюють такі часті притулки. Значить, що ми плануємо? Плануємо ще робити 10 вольєрів. От, ще два вольєра для маленьких цуценят дуже багато. Я дивлюсь, стерилізація дуже погано проходить в городі. Тварин все більш-більш, а ми просто не справляємося з цим. Є там у нас територія, там, думаємо, планувати, ще огорожу поставили. Ну так, як воно піде, на що хватить сил і средств, як кажуть.